Кабінет міністрів України ухвалив рішення завершити карантин та режим надзвичайної ситуації, введені через пандемію ковід дев'ятнадцять, починаючи з першого липня двадцять третього року. Тож на брифінгу в обласному центрі Закарпаття обговорили статистику захворювань, методи лікування та профілактику коронавірусної інфекції за час пандемії.
Карантин був введений дванадцятого березня дві тисячі двадцятого року, і загалом він тривав три роки і майже три з половиною місяці. Проте слід відмітити, що практично на практиці так обмежувальні заходи у нас перестали по великому рахунку діяти після двадцять четвертого лютого минулого року, коли розпочалася війна, і всі чітко розуміли, що на першому місці стоїть збереження життя людини, і відповідно ми вже перестали дотримуватися дистанції, практично не носили маски. Тобто можна сказати, що карантин у нас уже повноцінного такого немає вже як півтора року. Але е, скасування, власне, офіційне карантину не означає, що коронавірусна хвороба ковід дев'ятнадцять більше не буде реєструватися.
За словами Вікторії Тимчик, незважаючи на зняття карантинних обмежень, облік захворюваності будуть вести й надалі. З моменту виявлення першого випадку захворюваності на ковід дев'ятнадцять на території Закарпатської області першого квітня двадцятого року кожен наступний пацієнт зареєстрований.
За підсумками пандемії, то з першого квітня дві тисячі двадцятого року і станом на сьогодні в Закарпатті зареєстровано сто тридцять тисяч триста одинадцять випадків підтверджених ковід дев'ятнадцять. Із них десять тисяч п'ятдесят два випадки серед дитячого населення, що становить майже вісім відсотків. На ковід дев'ятнадцять захворіло п'ять тисяч триста сімдесят дев'ять медичних працівників. На жаль, ми маємо інформацію про дві тисячі вісімсот вісімдесят осіб, які, на жаль, померли через коронавірусну хворобу ковід дев'ятнадцять. А разом з тим, ми розуміємо, що, власне, тестування дуже допомагало нам у боротьбі і, власне, в ідентифікації збудника. І в цілому з початку пандемії виконано п'ятсот двадцять дев'ять тисяч п'ятсот три тести П Л Р і триста вісімдесят п'ять тисяч триста тридцять чотири швидкі тести.
За час пандемії на території Закарпатської області дев'ятнадцять медичних закладів лікували пацієнтів з ковідом. Закарпатська обласна клінічна інфекційна лікарня стала першим місцем в області, куди привозили хворих.
Треба сказати, що за період ковіду було госпіталізовано у, на стаціонарне лікування більше тридцяти тисяч хворих. І е, хочу відмітити, наприклад, що саме більше поступало, рекордна кількість госпіталізованих за добу була двісті тридцять сім хворих, це шостого березня двадцять першого року.
Як зазначив Михайло Поляк, перша проблема, що виникла на початку пандемії – відсутність достатньої кількості медикаментів та кисневих установок. Втім, з часом лікарні вдалося подолати цю нестачу.
Уже у двадцять першому році, на початку двадцять першому році, у, тобто, якщо точно згадати, то тридцять першого березня ми запустили першу кисневу е, е, станцію, яка вже запрацювала на сто п'ятдесят літрів на одну хвилину. І це нам не хватало цього кисню навіть на саму реанімацію. Ми, звичайно, до цього часу вже закупили більше вісімдесят переносних кисневих концентраторів, якими користувалися. <clears throat> Ну, але тут не тільки було в цьому, що не хватало кисню. Ми, звичайно, паралельно проводили кисень до кожного ліжка, і вже у кінці двадцять першого року ми практично мали кисень біля кожного ліжка, який подавався централізовано.
Як зазначили спікери, коронавірусна хвороба вже стала сезонним вірусом, тож циркулювати буде в холодні пори року, разом з збудниками грипу та інших респіраторно-вірусних інфекцій. Проте, за їх словами, медики готові до нових загострень, а лікарні обладнані всім необхідним.